Привіт всім постійним і непостійним глядачам ХФЛ. З вами програма «Додатковий час». І сьогодні у нас, можливо, найцікавіший випуск. Це ми будемо визначати кращих, точніше ми вже визначили, і тут записані, кращі, грав... кращий гравець, кращий голкіпер і краща команда місяця квітня. Думали, ми мозгували і кращих гравців вибрали, та, і таки намозгували, вибрали трьох кращих гравців.
І таки ми намозгували.
І бронзу кращого гравця в нас заслужує гравець із команди Придністров'я. І це гравець Ласяк Руслан.
Ласяк Руслан. Капітан команди Придністров'я, до речі.
Так, капітан команди Придністров'я, награв він на бронзу, е, допомагав багато своїй команді, забивав, е, тримав тонус в команді, був дійсно класним капітаном, ключовим гравцем.
Ключовим гравцем.
І я думаю, що він заслужено зайняв третє місце в кращому, кращого гравця квітня.
Друге місце по версії ХФЛ <clears throat> займає гравець команди United, це як Крикунов Володимир. Ми можемо відзначити, на забивши гол на першій секунді команді Пілігрім.
Так, ну але крім того, крім того, це, це ще не показник. Крім того, також я, я вважаю, що він є козиром команди If United. Ну, він як є такою сірою мишкою. Він вроді так і не блистить, як золота монета, але в свій час він показує гру і також, думаю, він багато робить для команди. Якщо їх забрати If United, то вони вже не будуть тою командою, які вони є зараз. Так що я думаю, він ще більше і ще більше заслужив і взяти це срібло, взяти, стати кращим е, гравцем, точніше стати другим гравцем, та, другим кращим гравцем квітня.
Другим кращим гравцем квітня. Добре, перший і перше місце
Перший і кращий гравець квітня стає з команди Мілан, стає гравець Живичівський Андрій.
з команди Мілан. Живчинський Андрій.
Е, що нас спонукало віддати цей, це золото, цей кубок кращого гравця Живичівському Андрію, це, можливо, ключовим моментом став в матчі з каталонцями, де цей хлопець просто витягнув всю гру і забивши пенальті, і забивши ще там один прекрасний гол, е, бувши просто лідером команди, і в цьому матчі вони тоді виграли.
В інших матчах теж, він теж відрізнявся від інших.
Так, так, ну я кажу, так, конкретно в цьому матчі. В іншому матчі він також підтягував ігру. Е, досить технічний гравець, класний, з, з класним добре поставленим ударом, дочекає похвалю, він такий кращий квітня.
Ну все, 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 хватить, хватить, хватить його хвалити.
Ну, добре, Діма мене вже збив з думки. Ну, Живичівський Андрій, тебе мої слова.
А, можете тебе привітати, можете <clears throat> поставити лайк там <clears throat> на відео.
Та, ти кращий. Так, внизу, внизу там, на мої слова поставити лайк.
Тому е, можете привітати його в суботу на футбольному полі з цією номінацією.
Да. Да, кращого гравця року.
Переходимо до е, кращих воротарів, е, кращих воротарів квітня.
Так, і тут у нас і інкогніто, так, у нас так, так, у нас тут персона, персона, яка, яку, <laughs> яку ми не, вибачте, ми не пам'ятаємо те по ім'я і фамілії, ми про, просто скажемо, що це е, воротар команди Бокі Спорт.
Е, третє, да, третє місце. Третє.
Е, так, так.
Все-таки, який тягне гру, все-таки, який відбиває різні м'ячі, які летять в їхню сторону воріт.
Так.
Е, да, можемо відзначити. Хоча, хоча сама команда, вона, ну, в принципі, не сильна, да? Вона тільки в травні вже почала набрати оберти.
Так, почали трошки набирати, так, а по команді не скажу, що вона аж така класна, але воротар у вас класний, дійсно, поважайте його, так, він заслужено, він, так, він заслужено заслужив.
Дивіться, не втратьте його в міжсезонні, <laughs> до речі.
Так, міжсезонні, бо, так, бо кубки куплять, так, про інші команди, так.
Можуть перехопити інші команди, які, які захочуть його взяти собі в оренду або на контракт.
Так, на контракт.
Добре, друге місце займає воротар з команди «Факел» Щербина Віктор. Він гарно грає, гарно
Гарно ловить, так.
і грає так само, гарно кидає.
Так. Гарно кидається, робить класні сейви. Ну, я думаю, як, як то кажуть, нас на опиті, да, він, він посів це друге, друге місце воротаря, так, в квітні.
Місце.
В березні був перший, так?
Да, березень був перший.
Ну, бачиш, ставимо тобі, Вітя, вищі умови. Так і, не знаю, тобі ж, напевно, треба зараз і ловити, і забивати тоді, щоб бути кращим гравцем.
<laughs>
Так, вже це піднімаємо планку, щоб, щоб на травень ти був кращим, тобі вже не знаєш, треба творити. Так, поки, поки що ти другий, але це...
Ну, це, це, це він жартує, я що...
Да, це я жартую. Так, але це також класний результат, так що вітаємо тебе із, так, із сріблом, і з другим місцем в місяці квітня.
Васильшин Іван займає перше місце в номінації «Кращий воротар».
Перше місце, так. Кращий воротар місяця квітня. Так як він, так як команда Energy стрімко піднялася, воротар сам показує класну ігру, мало пропускає, витягує свою команду. От навіть в нашій грі, от як коли грали Пілігрими Energy, хлопці казали, ну важко було забити, ну просто не лізе йому, б'єш, а він просто все відбиває.
Да, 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 нагадаю результат, два один ми програли.
Так. Так, два один, пропустив, що...
Ні, чи три два. Ні, два один. два один.
два один, так. Мільйон моментів було, але все він потягнув. Так що, ну, не все, один тільки пропустив.
Ну, вони в травні грали, до речі, то, ну, це таке.
Ну, це був початок травня, так що можна...
Ні, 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 не можна.
Ну, ну ладно, добре.
У квітні, в квітні він так само непогано відіграв.
Добре, добре. Ну так що вже наперед тоді.
Він, до речі, дивіться, чому? Команда все-таки виграла в легенди. Там з дев'ять дев'ять один, всього на всього, ну.
Так, знову, знову один.
І в інших матчах він так само відіграв досить велику роль у команді. Тому <clears throat> те, що наговорив Рома, це все можете стерти, а це що сказав я, ну, можете взяти собі.
Добре, да?
Ну, а...
А, стирайте мене повністю, поставте мені тут на лице, так, і за, за, мій звук, мій зміниш мій голос.
Е, можете привітати Васильчина Івана з м, такою номінацією, з перемогою в такій номінації.
Так, з перемогою, з перемогою в квітні, кращий голкіпер квітня.
Добре, і номінація «Краща команда місяця квітня» це є команда If United займає третє місце в цій номінації.
Це третя команда. І United, так, третє місце. Так.
Чому? Було, Ром, от скажи, чому ця команда займає третє місце?
Чому ця команда займає третє місце? Чесно сказати. Я вважаю, що це просто над-супер-пупер фартова команда, яка, <laughs> так, якій просто не то, що вони не грають, не грають, їм все фартить. Вони класно грають, і їм в них є якби класна ця така риса, риса фортуни, так.
Просто.
Не думаю, ні в жодної команди немає таких, як у них. Е, класно, так, зіграли багато матчів, таких здається, що для них це вже було все поховано, і тут вони якось, не знаю, яким чином вони вигрібали із тої ями, в яку вони були залізали під час матчу.
Да.
І таким чином, я думаю, вони заслужено награли на третє місце, так.
Да. Третє місце в цій номінації.
Так, в цій номінації класна команда. Повага вам, респект, да.
А, Придністров'я займає друге місце в а, номінації «Краща команда квітня».
Придністров'я, наші, так. Так. Так, наші чемпіони займають друге місце. Чому вони займають друге місце, а не перше, ми вам пояснимо, коли ви знаєте, хто, хто перша команда. Так, але скажемо також, е, вони вроді ще в березні ще йшли десь друге, третє, так, але вже, да, вже за квітень вони виграли там всі матчі, здається.
Да, да. А, ні-ні-ні, дивіться, да, в квітні вони вигравали, а в травні вони вже виграли легенди, здається.
Так, виграли всі матчі і... Так, так, вже знову переможна серія на травень.
І вони стали на перше.
Так, стали вони на перше місце. Вони ж, вони вже стали другий раз, так, другий тур.
І вже другий тур, другий тур. Вже на перше місце тримаються. Ну, команда Придністров'я займає друге місце, тому надіємося, що е, вона задоволена таким результатом.
Так, тримаються. Так, ну... Ну, вісімнадцять очок на, на теперішній цей, це досить, да, це досить непогано перше місце.
Да, да.
Всі знають вже цю команду, як вони грають, бояться. Так що і заслужено, заслужено ви взяли друге місце.
Ну, а перше місце в цій номінації займає команда.
Команда
Команда
Energy. Energy, я вас вітаю просто, що ви так, своєю перемогою в квітні, з перемогою і з номінацією кращої, кращої команди квітня.
Energy.
Тепер я поясню, чому не Придністров'я, а чому Energy. Я думаю, у вас це виникло це питання. Тому що Energy просто за квітень колосально піднялися знизу, знизу піднялися вверх. Вигравши багато матчів, вони просто взлетіли, взлетіли знизу наверх, так, і я думаю, це просто, ну, це просто їм, ну, не можна було, респект, не можна було не поставити їх на кращу команду квітня.
Да. Респект, респект.
Ви заслужили, ви молодці, продовжуйте в такому самому дусі, і все у вас буде.
А наразі ми закінчуємо а, цю розгляд цієї номінації, цих номінацій, які ми тут розглядали.
Так.
Зустрічаємося в суботу на тому ж самому місці, в той же самий час. І хай вас Бог благословить на протязі цілого тижня, збереже від всього злого, благословить на роботі, навчанні, в сім'ї. І грайте в футбол. Буцайте шкіряного. Шкіряного.
<laughs> Ну все, тоді вам всього найкращого.
<laughs>